Вітаю! З вами програма Базар ай ті. Як завжди, простими словами про складні речі будемо розповідати вам в рамках нашого випуску. Наш головний інформаційний партнер – ненудний сайт про техніку gagadget крапка ком. В сьогоднішньому випуску поговоримо про незвичайну рекламу виробника процесорів для смартфонів компанії Qualcomm. Покажемо новенький смартфон ел джі на базі операційної системи Firefox та унікальний апарат з вигнутим дисплеєм. Поїхали! Найвідоміший виробник мобільних процесорів компанія Qualcomm випустила незвичайний рекламний ролик за участю смартфонів ейч ті сі One. сто тридцять апаратів, в яких, як відомо, використовуються процесори Snapdragon шістсот, брали участь у сповільненій зйомці коротких відеороликів. Qualcomm встановила не менше ста тридцяти ейч ті сі One по спіралі, утворивши всередині досить велике коло. Згідно із легендою, всередину кола запрошувалися всі бажаючі, які могли показати щось цікаве. Вони й ставали головними героями невеликих відеороликів. Підсумковий результат, як ви бачите, вражає. Нагадуємо, що ейч ті сі One, е, виконаний у біло-сріблястому або чорному кольорі. Смартфон може похвалитись дисплеєм з найвищою на ринку смартфонів щільною, е, здатністю пікселів. Девайс оснащений чотириядерним чіпом Qualcomm останнього покоління Snapdragon шістсот з тактовою частотою одна ціла сім десятих гігагерців. Об'єм оперативної пам'яті аж два гігабайти, вбудованою тридцять два гігабайти. Проте, на жаль, підтримки карт пам'яті немає. Спостерігаючи за боротьбою гігантів Android, iOS і Windows Phone, ми зовсім забули про існування ще однієї мобільної системи – Firefox. До перших Firefox смартфонів, які збираються випустити зет те і і Alcatel, тепер приєднується і ел джі. Корейська компанія анонсувала свій недорогий смартфон на бюджетній ейч ті ем ел п'ять системі ел джі FireWeb. Як і всі існуючі на даний момент Firefox смартфони, новинка отримала досить скромні характеристики, і ел джі FireWeb оснащений чотирьохдюймовим дисплеєм з роздільною здатністю всього чотириста вісімдесят на триста двадцять пікселів, одноядерним процесором з тактовою частотою один гігагерц, а є у неї, у неї зато п'ятимегапіксельна камера з автофокусом і спалахом, ну а також чотири гігабайти вбудованої пам'яті. Ну також, звичайно, є підтримка карток microSD аж до тридцяти двох гігабайтів. Потужний акумулятор на тисячу п'ятсот сорок мікроампер на годину. Смартфон може працювати до восьми годин в режимі розмови. Тут є модулі, звичайно, Bluetooth, джі пі ес, Wi-Fi і так далі. Смартфон надійшов у продаж вже у Бразилії, де коштує на рівні двохсот доларів без прив'язки до контракту. Незабаром він з'явиться і у інших країнах. Нагадаємо, що браузерна операційна система від Mozilla, а, призначена для роботи з веб-додатками. Одна з фішок системи у тісній кооперації з стільниковими операторами, які можуть просувати нову мобільну платформу і приймати платежі за програми прямо з особистих рахунків абонентів, а не з кредитних карток.
У мережі з'явилися живі фотографії першого смартфона L G з гнучким дисплеєм G-Flex. На них можна розглянути величезний вигнутий смартфон у всіх подробицях. Ми раніше вам про нього трішки розповідали. Як і у випадку з Samsung Galaxy Round, вигин апарату вийшов не дуже великим. При цьому смартфон виглядає досить масивним, і справа не тільки у довжині. Пристрій, як відомо, отримав шестидюймовий дисплей, але й в досить великій товщині. Скоріш за все, як і конкурент, L G вирішила зробити свій перший вигнутий смартфон з флагманськими характеристиками. На даний момент точно відомо, що окрім вигнутого о лед дисплея, апарат отримав просунуту тринадцятимегапіксельну камеру, як і L G G два. Фізичні клавіші управління тут винесені в область тильної камери. Очікується, що L G G-Flex буде офіційно анонсований у Кореї у наступному місяці. На жаль, вихід вигнутого апарату здебільшого є маркетинговим кроком, як втім і у випадку із Samsung Galaxy Round. Так як пристрій не планується для релізу на глобальному ринку, його можна буде купити лише у Кореї. Програму «Базар ай ті» можна дивитись по всьому світі завдяки інтернет-мовленню. Отже, куди б ви не поїхали, ми завжди вас будемо тримати у курсі подій ай ті-сфери. До завтра! Побачимось!